Як же прекрасно завжди собі гуляти і плюс мати таку можливість спілкуватися з такою прекрасною аудиторією, як у мене. Друзі, дорогі друзі, я сьогодні для вас хочу розповісти дуже важливу інформацію. І в загальному ви прекрасно вже зрозуміли і знаєте, що я вам розповідаю завжди про правду. Ніхто не приховує і не, і не каже, щоб в Канаду не їхати, що Канада погана, що в Канаді неможливо прижитися і жити. Ні, це прекрасна, крута країна для багатьох людей, дуже підходить і взагалі тут є багато можливостей. Але треба завжди говорити про також величезні мінуси і що може чекати все ж таки, якщо успіху не вдасться добитися. І я сьогодні вам розповім про те, скільки наших багато українців, і не тільки українців, називають Канаду рабством для життя і чому вони е, називають її так. І якщо вас дійсно це цікавить, додивіться це відео до кінця і ви не пожалієте. Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, друзі, проводиться зараз збір на Зе Се У. Хлопцям потрібні колеса нові, потужні, дорогі на ЗІЛ, щоб виконувати свої бойові завдання. Якщо ви можете, то задонатьте, якщо ви не можете, то ставте цьому відео багато вподобайок, щоб це відео натрапило на більшу аудиторію, на більше людей, і хтось з кожної тисячі завжди один до двоє завжди донатять, або і ми робимо разом різницю. Якщо ви, звісно, не, не можете і е, вже допомагаєте, то велика вам е, подяка, і це означає, що ви не забуваєте про наших хлопців і дівчат. Це не секрет, звісно, що дуже багато іммігрантів починають покидати Канаду із-за того, що тут дуже дорого, дорогі ціни і дуже дороге житло, оренда та купівля житла. І зараз середня ціна на оренду в загальному по Канаді є дві тисячі сто канадських доларів. І повірте мені, коли хтось один працює, або коли ви навіть одна особа і маєте середню зарплату, допустимо, там дві тисячі п'ятсот — три тисячі чистими в кишеню кладете, то дві тисячі сто віддавати щомісяця просто щоб прожити, щоб мати дах над головою, це зовсім нелегко. І тим більше, якщо люди приїжджають з дітьми, якщо дружина не може працювати, тому що якщо ви віддасте своїх дітей в садочок, то який тоді сенс дружині платити, працювати, якщо всі гроші майже, які, яка, які дружина буде заробляти, чи чоловік з одної зарплати будуть йти на те, щоб просто проплатити ці садочки. Тому, друзі, багато дуже людей е, починають називати Канаду рабством для життя, і вони потрапляють в це рабство, тому що в Канаді дуже дороге е, взагалі, е, можна сказати, все. Тобто, якщо ви, вам фактично за все треба платити, за е, податки на колеса, податки на, в загальному на їжу, податки на е, хату, наприклад, якщо у вас є своє власне житло, ви мусите, навіть якщо воно виплачене, ви мусите платити, е, фактично там залежить від району, залежить від площі вашої вашого будинку, але ви мусите платити від три тисячі аж до вісім тисяч податків за землю. Також дуже дорого треба платити за страхування будинку, тому що дуже є великий шанс, що ці дерев'яні будиночки можуть загорітися, і все, що ви маєте в хаті, і взагалі зовні хати, все пропаде, і ви підписані на кредит, у вас є моргічі, і це дійсно дуже сильно е, може вам, вас попекти. І ви тоді будете взагалі просто фактично безхатьком офіційним. І багато людей зараз дуже, взагалі, кредити на будинки дуже піднялись, відсотки, е, і люди просто не можуть їх платити, люди просто шоковані. Ті, хто купив недавно хати, зараз вже е, дуже жаліють про це, тому що справді не є легко, знаєте, знаходити від двох до трьох тисячі на кредит в місяць кожного місяця, і ви навіть не можете пропустити роботу, ви мусите ходити на роботу, ви не можете пропустити, особливо на початках навіть багато роботодавців не дають ніякі, е, знаєте, такі е, оплачувані дні, чи навіть якісь канікули, дуже складно до них треба ще доробитися. Наприклад, на роботі, де я працюю, то щоб отримати п'ять оплачуваних тижнів, то треба пропрацювати на компанію п'ятнадцять років. п'ятнадцять років, щоб мати п'ять тижнів оплачуваних. Звісно, після п'ятнадцяти років ви герой, ви вже маєте собі п'ять тижнів оплачуваних, ви можете собі щось планувати, ви можете кудись їхати, ви можете дійсно хоч собі літом пожити нормальне життя. Але багато людей питають і запитують себе питання, чи я хочу жити таке життя, чи я хочу сплачувати хату, там, знаєте, з п'ятнадцять-двадцять п'ять років, щоб потім пожити, а якщо потім не буде, то що тоді станеться? І багато людей віддають все, віддають своє здоров'я, життя повністю, вони працюють, вони сплачують, вони кожну копійку пробують зекономити, щоб тільки сплатити ці кредити, ці позики в банку, і потім все рівно мусять платити е, податки на землю. Все рівно мусять, як то кажуть, і з роками ваше здоров'я вже втрачається. Ви з кожним роком, як працюєте, знаєте, щось робите, ви цього не зауважуєте. Але потім, коли ви зупиняєтеся, наприклад, ви вже все зробили, що ви хотіли, ви дійшли до своєї цілі, то ці люди просто зупиняються і вони відчувають, наскільки складно, наскільки важко їм вже є, і наскільки вони вже постаріли, і вони вже не є ті самі люди, які були, наприклад, років десять тому. Тому багато людей навіть не купують хати, вони орендують, але оренда також дуже дорога. Оренда в якихось ситуаціях навіть дорожча, ніж брати позику в банку за своє власне житло. Принаймні за своє власне житло ви собі можете хоч бути сам собі начальник більш-менш в своїй хаті. А якщо ви орендуєте житло, то це не є так дуже приємно і легко. І багато людей також купують неправильне житло. Наприклад, якщо ви купите таунхаус, тобто якщо таунхаус, то ніби як чотири таких будиночка, знаєте, докупи з'єднані, то ви мусите ще платити в багатьох ситуаціях такі condo fee, тобто ніби як Ніби як комунальні такі послуги за те, що прибирають сніг, за те, що е, дивляться за вашою хатою, туди-сюди, але ви завжди будете, як то кажуть, е, вони вами будуть керувати. І такий тип хатів дуже складно продати, тому ви часто побачите е, в Едмонтоні чи в Калгарі, чи взагалі по Канаді, дуже часто побачите, що такий тип хатів пробують продати, і вони дуже довго сидять на маркеті, і ніхто їх не хоче купляти. Тому найкраще житло, яке, ви, яке треба купляти, це будинки, хати, тому що хати завжди тримають вартість і хату завжди легше продати, ніж таунхаус чи якусь квартиру тут в Канаді і в загальному. Тому я вам дуже рекомендую, якщо ви ще плануєте купляти, шукати, не спішіть купувати різні квартири, таунхауси, тому що ви потім пожалієте про це. Я переконався це, тому що був власником таунхауса, і я зрозумів, що краще завжди, як то кажуть, мати свій власний будинок. І, звісно, якщо ви можете це потягнути, але якщо ви не можете потягнути, в принципі, купівлю свого власного житла, то тоді не варто взагалі його купувати і починати щось. І багато людей, знаєте, мусять працювати, мусять бігати на ту роботу, працюючи по вісім годин, так як і всюди по світу, звісно. Але в нас взагалі в Україні чи Європі трошки легше, тому що ви можете собі, наприклад, в Європі дозволити не користуватися автомобілем, наприклад, або ви можете собі користуватися одним автомобілем на сім'ю. А тут в Канаді потрібно мінімум два автомобілі на сім'ю, щоб нормально жити, щоб ніхто ні від кого не залежав, тому що відстані великі, то це вже дуже великі витрати. Також в Європі ви можете жити в квартирі. В Європі легше купити квартиру, і в Європі більш ціниться квартира. І це, е, знову ж таки, кошти, економія коштів, вам не треба переживати за те, щоб купляти щось до того для вашого подвір'я, щоб стригти траву, щоб е, завжди обробляти хату навколо, дах міняти, вікна міняти. Наприклад, там у вас в квартирі може бути п'ять вікон, шість вікон, а тут в хаті може бути цілих сімнадцять вісімнадцять. сімнадцять вісімнадцять вікон в Канаді поміняти, це коштує вам від п'ятнадцяти тисяч до двадцяти тисяч. Дах, щоб поміняти, може коштувати від шести тисяч до п'ятнадцяти тисяч. Розумієте, де ці гроші брати? Де за це все платити? Тобто ця система, вона в-, всосує людей, і люди працюють, бо вони вже побачили, що вони не можуть, як то кажуть, нікуди е, поміняти свій рух, і вони починають жити як раби, можна так сказати, в якомусь сенсі. Але, звісно, кожен має свій вибір, і для когось, е, е, як то сказати, пояснення рабства є інше. Наприклад, для когось може бути рабство жити постійно без свого житла і без свого персонального даху, а для когось рабство є постійно платити різні кредити, сплачувати їх і ніколи не бачити е, сонця. Знаєте, друзі, люди, які живуть в Ванкувері, наприклад, Вікторія, Британська Колумбія, Торонто, Квебек Сіті, то ці міста, вони дійсно круті, класні, там є якесь нічне життя, розумієте, навіть ще Калгарі можна до, до цього дотягнути. Едмонтон якраз буквально під цими всіма містами попадає, але, але я б не сказав, що він на тому самому рівні. Але я б так в загальному говорю, ви собі там живете, маєте якийсь а, е, баланс життя, ви собі можете піти, наприклад, в Ванкувері прогулятися біля океану собі в парку. Також, якщо ви живете, наприклад, в Квебек-Сіті, ви собі можете піти там європейський такий стиль, європейське таке повноцінне місто, якісь каву собі попивають, люди собі гуляють, розумієте? Ну класно, і живете десь близько біля цих таких районів, то життя зовсім в Канаді може бути непоганим і крутим. Але якщо ви живете в таких містах, як Вінніпег, Реджайна, Саскатун, повірте, все, що ви бачите, це рівнини, це поля, і нічого там такого немає унікального. Тобто то фактично таке життя, знаєте, де ви хочете, якщо ви хочете стабільність, працюючи, звісно, на роботі, так як всі працюють, і сплачуєте свою позику, і дійсно в хаті собі живете. Але як ви виходите поза хатою, то це нема такого, знаєте, якогось культурного, такого повноцінного, класного життя. Тому дуже багато наших українців і їдуть в Торонто, і Ванкувер, і Калгарі, тому що вони хочуть трошки цього культурного життя. І в цьому нема нічого поганого, бо ми європейці, ми походимо з Європи, ми любимо різні такі, знаєте, місця, які, де можна собі нормально погуляти, де є трошки люди, де якось можна поспілкуватися. І ці такі речі, друзі, я вам розказую від щирого серця, повірте, вам мало хто так розкаже, як я розкажу, розказую. В підсумку хочу сказати, що я ніколи нікого не відговорював і не відговорюю від Канади. Для мене персонально Канада класна, крута країна, і, бо я вже, знаєте, став на ноги, я вже стою трошки на ногах, в мене вже якось все більш стабільніше. Ну, але для людей новоприбулих, які приїжджають в цю країну зараз на початках, особливо зараз, ще минулого року навіть так не було, і позаминулого, як зараз іменно приїжджати. Це складніше. По-перше, дуже багато вже україномовних іммігрантів приїхало. Також конкуренція дуже збільшилася. Ціни зросли за, за останній рік так конкретно і відчутно. Відсотки на позику в банку дуже зросли вгору. Люди не мають можливості нормально вибрати собі якесь житло, тому що, в принципі, все нормально розбирають швидко, а різне таке, знаєте, лахміття дуже багато, але платити все рівно треба майже ті самі гроші за це. Але я ніколи ні, я нікого не відлякую, просто всім розказую так, як є, щоб хто приїхав, був вже готовий на саме гірше, що може їх чекати, але все рівно я вам гарантую, що не, саме гірше не завжди буде. Є дуже великий вірогідний шанс, що буде саме краще іменно для вас. Тому ви повинні робити цей вибір суто самі, і ви повинні самі розуміти, на що ви йдете. І це суть цих всіх відеороликів, щоб відкривати Канаду з найгіршого боку, можна так сказати. А з позитивного боку ми всі знаємо, що Канада є Прекрасна і хороша, тому зацікавленість до Канади є, і люди хочуть їхати в Канаду. Але будьте готовими, що просто Канада не всім зайде і не всім підійде. А я буду закінчувати цей відеоролик. І персонально надіюся, що цей відеоролик вийшов цікавий, позитивний, і я якось вам зміг відповісти на якісь запитання і просто ми провели таку з вами дискусію. Дуже дякую вам всім ще раз за всю підтримку, яку ви надаєте мені та моєму каналу. І ми побачимося дуже скоро в наступних моїх відеороликах. А вам бажаю здоров'я, щастя і мирного неба над нашою улюбленою Україною.